Доброго дня, діти! Сьогодні у нас заняття з математики. Будьте уважні, розпочинаємо. Давайте послухаємо загадку, хто до нас завітав у гості. У норі хатинку має, хліб, сирочок полюбляє. По підлозі тишком-нишком бігає сіренька. Це мишка. Молодці. Мишку звати Нора, в неї сьогодні день народження. Скільки ж їй виповнилося років, як нам дізнатися? Потрібно порахувати, скільки свічок на торті. 1, 2, 3, 4, 5 свічок. Норі сьогодні 5 років. Зараз давайте допоможемо нашій мишці порахувати числа. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Молодці! Зараз ви бачите, на галявині ростуть квіти. Я вам називаю число, а ви називаєте сусідів цього числа. Число 2. Правильно, сусіди 1 та 3. Назвіть сусідів числа 5. Так, це 4 та 6. Назвіть сусідів числа 8. Це 7 та 9. На день народження почали сходитися гості і захотіли погратися з мишкою в хованки. Давайте знайдемо, хто де. Поставте на паузу відео та віднайдіть тваринок. А тепер давайте порахуємо, скільки друзів прийшло на день народження. 1, 2, 3, 4, 5. Хто перший прийшов? Білочка. А хто останній? Їжачок. А лисичка якою прийшла? Третьою. Молодці. А тепер давайте допоможемо розв'язати нашій мишці задачу. Зайчик зібрав в лісі 4 грибочка, білочка зібрала 6 грибочків. Скільки всього разом вони зібрали грибочків? Правильно, вони всього зібрали 10 грибочків. Друзі гарно провели час. Нора подякувала за привітання і допомогу в розв'язанні задач. До побачення!